Понеділок, дев'яте березня, в цей останній вихідний день говоримо в нашій програмі традиційно година ЧЕ про актуальні події цього тижня, взагалі життя українців. Сьогодні будемо говорити про майбутній кредит ем ве еф, про соціальні гарантії для українців, а також про те, скільки ми будемо платити за комунальні послуги. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть Олександр Чорноволенко, нардеп третього сьомого скликань, представник партії «Блок Петра Порошенка», Андрій Павловський, нардеп шостого та сьомого скликань, член політради політичної партії ВО «Батьківщина», Володимир Лановий, нардеп другого, п'ятого, шостого скликань, міністр економіки уряду в дев'яносто другому році, доктор економічних наук, президент Центру ринкових реформ, та Роман Заставний, народний депутат, фракція партії «Народний фронт», член комітету ВР з питань податкової та митної політики. Вітаю всіх, дякую всім, що прийшли в цей святковий день, друзі. Дивіться, от одинадцятого березня ми чекаємо всі на Раду директорів ем ве еф, яка має ухвалити остаточне рішення про виділення нам фінансової допомоги, яка разом загалом має складати близько сорока мільярдів, сімнадцять мільярдів від ем ве еф, зараз пан Лановий мене поправить, можливо. Разом допомога має скласти сорок мільярдів. Наскільки це важлива, ну, допомога для України зараз, принципова? І чи справді одинадцяте березня стане таким вирішальним днем для української економіки?
Звичайно, без зовнішньої допомоги економіка, яка зменшується в обсягах і є дефіцитною в зовнішньому обороті і не отримує додаткових іноземних засобів, грошових засобів, вона знаходиться в дуже критичному стані, оскільки ми купуємо газ ззовні, це перша позиція, і за моїми розрахунками сім-вісім мільярдів треба тільки на оплату російського газу. Враховуючи, що у нас немає валютного надприбутку чи профіциту, то це гроші, які просто треба десь взяти. Плюс борги по раніше отриманих кредитах, які треба погашати в цьому п'ятнадцятому році, відсотки по цих і так далі.
Це яка сума приблизно, плюс-мінус?
Тобто, ну, це Мінфін заявив, десять-одинадцять мільярдів вони мають повернути і сплатити відсотки в цьому році по зовнішніх боргах.
Угу.
Е, і от, як я сказав, сім мільярдів ще потрібно. Так що сімнадцять мільярдів – це мінімум, який просто треба для того, щоб розрахуватися. Але це не значить, що це змінить ситуацію всередині країни.
Пане Олександре, а дивіться, от сім-вісім за газ, плюс десять-одинадцять відсотків і тіло кредиту, разом виходить до дев'ятнадцяти мільярдів. Виходить, ми позичаємо лише те, що маємо зразу ж віддати протягом року. Правильно? Знову проїмо, і потім борг перекладеться на наступні наші покоління, так би мовити.
Ні, ну а потім знову позичимо, і це може дуже довго тривати. Справа в тому, що кредити Міжнародного валютного фонду – це не ті е, боргові зобов'язання, до яких звикли звичайні люди, і коли це, ну, дуже тяжкий тягар і так далі. Якщо вчасно розраховуватися і отримувати нові кредити, то це дуже зручний інструмент, який підтримує економіку. Тому тут так рахувати не треба. Більше того, це ну, такий індикативний показник, який каже всім іншим інвесторам, що можна в цю економіку вкладати гроші. От, вона визнана життєздатною на найвищому світовому рівні. Тому я вважаю, що це нормально все, і в цій частині поки що все йде по плану.
Дякую, пане Романе, ви як представник проурядової фракції. Скажіть, все одно це фактично проїдання грошей запозиченого кредиту. Все залежить не від кредиту. Кредит – це так, для підтримання штанів, умовно кажучи.
Ну,
А далі не треба працювати. І як працювати, коли в нас немає фінансів для кредитування економіки?
от для того, щоб було, щоб, щоб було...
Ну от дивіться, дайте ще раз скажу. Якщо вам дали б на сто років безпроцентний кредит, ви б вважали це проїданням грошей? Ні. О, дуже великий період. В принципі, якщо Україна себе буде правильно поводити, то це буде приблизно такий кредит, тільки він буде шматочками.
Дякую, пане Романе.
Тут треба говорити про декілька чинників. Тому, по-перше, що термін кредиту дійсно він в часі достатньо розтягнутий і він Україні дійсно потрібний. Перше за все, що е, ми говоримо тезу, про, що ми знову проїмо. Насправді ми вже їх давно проїли. Якщо ми говоримо, що ми йдемо на забезпечення і обслуговування зовнішніх зобов'язань, які були взяті в попередні періоди, то ми просто підтверджуємо свою платоспроможність. І це дуже важливо. Це, знову ж таки, як колега говорить, це ми даємо сигнал для всього світу. І тут навіть не важливо, яка сума кредиту буде взята, чи сімнадцять, умовно кажучи, чи двадцять, а фактично транші розраховані на сорок мільярдів. Тут важливо подати сигнал, що в цю державу можуть заходити інвестори, що світова економіка, світові фінансові інституції довіряють цій державі, довіряють е, керівництву цієї держави, і сюди можна вкладувати гроші. Ну, а якщо взяти ціна грошей, це може кожний громадянин України дуже пересвідчитись. Умовно кажучи, десять тисяч доларів десять років назад і десять тисяч доларів на сьогоднішній день. Насправді це для будь-якої економіки це дуже вигідно, тому що ціна грошей з кожним роком зменшується. І тому це практично це є стимул для розвитку економіки, який дає можливість здешевити ту ж саму валюту і розвиватися економіці. Тобто тут жодних застережень немає. Якщо Україна після достатньо такого складного дві тисячі чотирнадцятого року е, отримає цей транш, це буде, ну, я вважаю, дуже серйозним успіхом української держави.
Ну так, я знаєте, про що запитав? Про взагалі кошти для фінансування економіки, кредитні фінанси. У нас немає, от е, Нацбанк підняв ставку рефінансування тридцять відсотків. Тобто кредити можна буде взяти, пане Володимире, під скільки в банках? тридцять п'ять?
Ні, так послухайте,
Для підприємств.
Для підприємств мається.
тридцять відсотків по кредитах, які раніше були отримані суб'єктами, банківським сектором. Як можна назад підвищувати ставку. дев'ятнадцять підвищили, там, було там по десять, можливо, по дев'ять, а тут тридцять. Ну, розумієте, це дуже поганий приклад для всіх суб'єктів економіки. Договір – це вище закону в рин-, в ринковій економіці. Що значить, раніше було так, тепер беруть тридцять.
Тобто заднім числом піднімає. Ну я навіть, я навіть про нові навіть кредити кажу.
Заднім числом тридцять.
От про нові кредити, як підприємства, пане Андрію, зможуть взагалі взяти.
Якщо спекулювати, то, звичайно, взяти можна, тому що за тиждень, за місяць можна конвер-, крутин-, крутонити їх, а за місяць це було від тридцяти дванадцяти частин, чотири-п'ять процентів. Типу,
Ну я поясню.
Так, не дають же крутанути.
Я по...
Дивіться, от я наведу один приклад.
Угу.
От зараз е- комерційні банки не хочуть підвищувати ставку по депозитах вище там двадцяти трьох — двадцяти п'яти. І пояснюють вони це тим, що вони просто по більш високій ставці не зможуть дати нікому кредити, бо ніхто не візьме. Тобто нікому не потрібні гроші дорожчі за двадцять п'ять. А тут ставка рефінансування, тобто те, що дається Національним банком комерційному банку, апріорі той має давати дорожче, щоб, ну, хоча б і зарплату платити, і комунальні платежі ці банки. От, воно більше тридцяти. То це дійсно, ну, дуже серйозний удар по всій банковій системі. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як.
Ну, виходить, я просто поясню глядачам, що це таке ставка рефінансування, як я розумію, це той відсоток, під який Національний банк може дати комерційним банкам гроші для того, щоб вони потім дали, давали кредити населенню чи підприємствам, бізнесу. Правильно я розумію, так? І якщо
Ну, і по-,
Ну, це не
ставка...
і, і, і
зовсім, не зовсім правильно.
І
Це
повернули назад, да.
якщо...
тільки, це тільки короткотривалі, це на, е, ставка для того, щоб на короткий період е, часу покращити платіжний баланс банку.
це базова, базова ставка.
А для того, щоб надавати кредити населенню і комерційним структурам, для цього банк повинен працювати на зовнішньому ринку по залученню власних своїх ресурсів.
Ну, або на внутрішньому ринку з власним населенням.
Або на внутрішньому, ну, мається на увазі з
Але якщо Нацбанк дає під тридцять, значить банк навряд чи дасть ці гроші комусь іншим під менший відсоток.
Якщо банк бере під тридцять рефінансування, значить цей банк не має ані морального, ані іншого права просто надавати кредити. Тобто у нього проблеми з фінансовим балансом. Тобто все, в нього проблеми.
Дякую, пане Андрію.
Ні, ну фактично, можна, Євгене, вибачте, фактично
Так.
Не дають сказати.
це зроблено для того, щоб всі ті, хто отримали кредити, їх повернули. Тому що тридцять ніхто не зможе, ніякий банк третину не може приносити.
Ви маєте на увазі, що щоб банки тепер розраховували виключно на власні сили, правильно?
Вони не повертали. Ви чули цифру сто, ви чули цифру, що не повернено сто десять.
І на власні кредитні портфелі.
На самом деле сто двадцять мільярдів рефінансування не повернено. І Національний банк хоче змусити банки, яким він дав, а тепер хоче достроково забрати.
Пане Андрію.
Ну, я вважаю, що нашому уряду у зв'язку з тим, що ми фактично країна, яка є форпостом Європи від путінської орди, захищає її, приймає на себе удар російської агресії, то повинні, і цей Захід повинен зрозуміти, і правильно Сорос писав, що Україна потребує не співчуття, а потребує реальної допомоги, яка повинна бути на рік не менше, ніж сорок мільярдів доларів. І він писав, що Європа при бажанні може знайти ці кошти. Знайшла ж Європа для тої ж Греції сто мільярдів, списали боргу.
Для маленької Греції.
Для маленької боргу, я кажу, не надали, а списали боргу, що надавали європейського, на сто мільярдів доларів. Тому і так само з боргами України треба зовнішніми поступати.
Пане Андрію, але просто, може, вони бояться, що покрадуть гроші, розумієте? Ось, я думаю, що страх в цьому полягає.
Хорошо, я ж не кажу, що давати. Хай спишуть старі борги України, те вже буде полегшення, нам не треба буде стільки повертати. Зараз фактично, фактично весь кредит Міжнародного валютного фонду ми повинні будемо роздати по старим боргам. І тоді дійсно, а що буде йти в економіку? А чим ми будемо точки зростання підтримувати?
Ну, от хороше питання щодо того, чому нам не списують борги. Але тоді питання у відповідь, а можливо, ми не звертаємося, пане Романе, по те, щоб нам списали ці борги. Можливо, має якісь звернення бути уряду, президента до міжнародних фінансових структур з проханням чи з вимогою, я не знаю, як це правильно сформулювати, списати нам попередні борги, як, наприклад, Греції, Є С.
Насправді в всіх переговорних процесах піднімається це питання, але е, навіть отримання цього траншу потрібно для того, щоб знову ж таки всередині е, фінансової цієї інституції появилась довіра до держави. Списується тоді, коли Європа або е, бачать, що по-іншому, скажімо так, держава не може вийти з цієї кризи. Тобто це означає ще інший фактор, що в українській економіці вони ще вбачають достатньо багато резервів. Незважаючи на те, що В В П падає, незважаючи на те, що під час військового стану частину економіки, яка не працює, вона залишилася е, поза е, контролем української держави, але ресурсу є ще достатньо. Я думаю, що це зовнішні інституції підштовхують Україну для того, щоб вони е, вскрили ці внутрішні резерви і в першу чергу показали, як вони будуть їх використовувати. І тут же іспит для всієї е, спільноти, для депутатського корпусу, для...
Ну, кажуть, що єдиний внутрішній резерв, який в нас залишився, це землю розпродати, ні?
Ну, я думаю, що це дуже серйозний, але це не, не, не самий не першочерговий ресурс. Насправді цим шляхом йшла всі світові країни. От нещодавно зустрічався із фермерами там Франції. Що вони говорять? Каже, що ми фактично живемо постійно в кредити. І нічого тут проблеми не бачу. Тільки в шістдесятому році там була одна ціна землі, а зараз вона за п'ятдесят років зросла в п'ятдесят разів. І ми кожен раз до капіталі... до капіталізації приходить у вигляді оцінки цієї землі, якою ми володіємо, і переоснащення відбувається саме за рахунок цього ресурсу, який ми у вигляді кредиту.
Ну, тобто новий кредит береться під те, що вартість землі зростає постійно.
Так. Кількість землі залишається, еквівалент залишається один і самий, тільки доларовий еквівалент збільшується постійно.
Дякую, пане Володимире.
Справа в тому, що списання боргів відбувається за певними процедурами. У світі все це організовано. Є парижські і лондонські клуби кредиторів. Парижський клуб кредиторів – це кредитори країни.
Росія, Сполучені Штати, Саудівська Аравія і так далі, які дають кредити іншим країнам, Японія, вони входять в Паризький клуб кредиторів. Вони розглядають питання про списання боргів деяким країнам, в яких дуже низький В В П в доларах на душу населення. От в двохтисячному році Україна зверталася, уряд України звертався в Паризький клуб кредиторів. Нам відмовили. А, скажімо, там триста мільйонів доларів був борг перед Грузією, Грузії перед кредиторами, їм дозволили. У них було значно нижче В В П на одну людину. Це перше. По-друге, нам фактично запропонована інша модель. Не списання. Чому Захід не хоче списувати? Тому що вилучаються гроші з обігу. А коли реструктуризація боргу і вже гроші, які запозичені, знову якимось чином повертаються в оборот, в банківський сектор, Греція не можна порівняти з Україною, тому що там євро. Вони спасають євро, вони не Грецію спасають, вони євро спасають. Тому що банки дали Греції дуже багато кредитів, і ці банки зараз ляжуть, якщо не будуть ці відносини враховані.
А якщо наші ляжуть, то економіка Штатів не, не, не зруйнується.
Да, гривня, гривня нікого не цікавить, тому я хочу би сказати, що ми мали б захищати нашу гривню, не банки, не якісь там облігації зовнішньої позики, не якісь наші кредити. А вони реструктуризують наш борг, фактично це є списанням. п'ятнадцять мільярдів зараз іде домовленості в Америці про те, що п'ятнадцять мільярдів приватних наших боргів по облігаціях. А, до речі, відсоток по облігаціях України зараз тридцять чотири. Тобто ніхто не хоче купувати, і власник облігацій, коли хочуть скинути їх, то готові за
Це, вибачте, в якій валюті тридцять чотири?
тридцять чотири відсотки в євро, в доларах.
Тобто навіть в, в доларах, в євро ніхто не хоче брати облігації по тридцять чотири відсотки річних.
Було, ну, от я вам скажу, коли розміщували, було шістнадцять, потім двадцять п'ять. Чим гірша у нас ситуація, тим зростають е, ці відсотки, тобто продають з дисконтом за безцінь на третину вже менше, ніж там номіналом вказано. І ці гроші, ці облігації, вибачте, вони там у власності американських фондів, європейських фондів, деяких банків і так далі. Є фонд, за часів Януковича ми про це почули, який сконцентрував п'ять мільярдів наших облігацій. Так він зараз, е, не, ну от, настільки...
Хоча міг купити їх не за п'ять, а за півтора, так як ви кажете, що
Він, він, ні, цей фонд, який працює з поганими цінними паперами, да, е, знаючи, що країна вийде з піке.
активами. М?
Тобто він знав, що буде Міжнародний валютний фонд, буде допомога, він скуповував облігації. Просто я хочу сказати, що п'ятнадцять мільярдів, які в перший цей рік і наступний рік будуть до сплати нашого уряду, вони будуть реструктуризовані на, на п'ятнадцять років, так Яресько казала. А, а хотів би я ще додати, що це входить сорок мільярдів, які нам нібито дають в якості допомоги.
Пане Володимире, але так я розумію, от ви цікаву інформацію сказали для глядачів, що є певний якийсь фонд, Який акумулював наші погані активи, наші облігації, який начебто належить там родині Януковича чи самому Януковичу, який купив ці активи там на, ви кажете, на десять, на п'ять мільярдів, купив...
Це американський фонд,
Мо, мо,
Але він пов'язаний з росіянами, розуміємо.
це, це не... Ні, це в часи Януковича.
він, да, в часи Януковича купив за значно меншу суму, знаючи, що зараз нам дадуть, дадуть кредит, і цей кредит піде на, ну, цьому фонду, до якого належать росіяни, або Янукович, або ще хтось.
Ну,
Правильно, пане?
Да. А тепер ще за значно менше не може продати.
бо він купив...
Про що йде мова?
Тут, тут що... Ні, Євгене, тут, я ж казав, було шістнадцять відсотків, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири.
Це дисконт шістнадцять, да.
Це значить дисконт.
Угу. Це не відсотки на це, дисконт, да.
Тобто от написано сто, а продавали на шістнадцять менше, зараз на тридцять чотири. Так він купив, коли на тридцять чотири, тому що він знає, що повернеться і буде шістнадцять.
Mm.
В такому смислі вони заробляють.
Ну, дякую, друзі.
Це дуже велика дохідність для світових.
Я хотів би все, ну, все одно про... От, е, людям потрібно знати, що будуть дешеві кредити, що можна буде започаткувати свою справу, що можна буде е, зробити свій бізнес. І тоді, ну, що є стимул працювати. Зараз поки цього стимулу от я не бачу. Є, є якісь гроші, які до нас прийдуть, ну добре, спишуть старі борги, нам вистачить розрахуватися по боргах. А далі ми вийдемо в нуль, і далі знову в нас не буде жодної копійки, ну я умовно кажучи, для того, щоб будувати далі економіку, кредитувати економіку. Для кредитування в нас є гроші чи ні, пане Андрію?
Ну, зараз важка ситуація. Я не думаю, що в цьому році якісь вільні гроші будуть.
Якщо дозволите.
Ні, ну дивіться, там як буде. Це ж те, що ви нарахували дев'ятнадцять або сімнадцять, да, це... Е, ні, да, ну це, це уряд нарахував, а десь, десь ви дев'ятнадцять взяли, не знаю звідки.
Це не я, це пан Володимир нарахував. Ну, сім вісім за російський газ і десять одинадцять зовнішній борг.
Ну, я зрозумів. Ну, так то так ви, а не уряд, да.
У мене записано.
А, але знов-таки мова йде про те, що потрапить до сорока мільярдів. Із них будуть гроші, які будуть в тому числі і на інвестиційні проекти. Від Світового банку, Європейського банку реконструкції, урядів там різних країн, та ж Японія, допустимо, на ті ж очисні споруди все хоче Києву дати гроші. Тому реально гроші будуть додатково до цієї суми. Тобто після того, але вони будуть після того, як ми отримаємо гроші Міжнародного валютного фонду.
Як ми вийдемо в нуль.
Да.
Е, дякую, пане Романе.
Ну, насправді, я думаю, що тут треба говорити, що основним інвестором, який має стати такою рушійною силою української економіки, це має стати е, житель України. Тому що, наприклад, зараз оцінити, ну яка сума грошей в людей опинилася на руках. Навіть важко.
Ну, п'ятдесят мільярдів, каже.
Е, ну, я, я,
п'ятдесят сімдесят, правильно, пане Володимир? Я...
Долар.
я думаю, що, я думаю, що більше, чесно кажучи, тому що ми можемо змоніторити ситуації, скільки грошей було вилучено тільки з банків за останні півтора року, це вже більша сума.
Доларів.
І якщо ми ще візьмемо, що величезний тіньовий сектор, який нікуди не дівся, він і так існував, це сума, яка більше, чим достатня, щоб сьогодні просто українська економіка не те, що Розпочала рух вперед, рванула вперед. А, але для цього...
А чому? Чому ці гроші не... Тому що нема довіри до керівництва Національного банку і, ну і до уряду теж.
Почекайте, правильно, от не тільки Національного банку, тому що, тому що склалась така ситуація в державі, і
До держави нема довіри.
До держави, да.
вона склалась не сьогодні, навіть не вчора. Тому що починаючи з десятого року, люди бачили, хто при керівництві держави, яка проводиться політика, що практично держава розграбовується, і ці ризики накладалися на спосіб мислення і дій людей. І маємо наслідки на сьогоднішній день.
Дякую, пане Романе. От ми поговоримо про довіру до населення, а також про те, скільки зараз доларів на руках і чому держава не використовує цей кредитний ресурс. Після нетривалої реклами залишайтеся на каналі Еспресо.